Увечері 9 травня в центрі Будапешта поліція Угорщини затримала колишнього українського дипломата. Його звинувачують у нібито шпигунстві. Дружина затриманого має частку в українському ресторані в Будапешті. Сам він володіє бізнесом у цьому місті. Журналіст Віталій Глагола повідомив, що це Сергій Олександров, колишній перший секретар українського посольства в Угорщині. Він має щонайменше два ресторани в Будапешті. Угорський уряд заявив, що Національне управління імміграції видало йому заборону на в'їзд і проживання. Його звинувачують у нібито шпигунстві під дипломатичним прикриттям, яке більше не діє. Тієї ж ночі рішення про видворення було реалізовано. Уряд Угорщини також опублікував відео арешту. Під час затримання спецпризначенці прикували затриманого наручниками і поставили на коліна. Автомобіль Олександрова зупинили в центрі міста. Його публічно затримали. Він перебуває в Угорщині як цивільна особа, а не дипломат. Угорські ЗМІ припускають, що затримання пов'язане з викриттям Україною агентурної мережі угорської воєнної розвідки.